Зіп-худі мікс чоловічий від німецького бренду ALDI лише триста сімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті буде десять позицій і вартує лот три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Вони йдуть в різноманітних кольорах. Дивіться, ось такий гарний хакі зелений буде, більш базовий, але не менш стильний, ось такий білий з сірим. І подивіться на деталі, просто як вони виконані. Дивіться, яке дизайнерське рішення. Ось такі ще елементи, ну, воно виглядає дуже і дуже приємно. Тим паче за триста сімдесят п'ять гривень це виглядає, як на мене, набагато дорожче. Ось такий базовий варіант, чорний худі, всім завжди потрібен. На застібці, кишеньки, вони йдуть на утеплені, понизу резиночка і з капюшоном на затяжечках. Так, далі покажу вам варіанти з низькою горловинкою, стоячою. Ось такий сірий буде з чорною блискавкою. Розмір емочки три, елічки два, ікс елічки два, ікс ікс елічки два. Ось так манжетики виглядають. Давайте по складу подивимося. шістдесят відсотків котону, сорок відсотків поліестеру. Класний склад, вони будуть сідати після прання. Ще є ось такий з капюшоном яскравий. О, подивіться, як він виглядає. І дивіться, тут буде капюшон і високий воріт. Дуже класно виглядає, стильний, просиліковані, дуже, е, класно зроблено. Такі, м, просто він зроблений до малейших деталей. триста сімдесят п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.